Вітаю всіх! Це друга частина з теми ділення раціональних чисел. Почнемо ми з вами з номера тисяча триста сорок другого. Отже, перше. Нас просять виконати дії. Так. Перший, перша дія ділення, друга дія множення і третя дія додавання. Можна робити окремо по діям, можна робити зразу в рядок. Я буду робити зразу в рядок. Перша частка у мене частка двох чисел з мінусами, отже, мінуса не буде, тому буде число додатне в результаті. Ну а двісті вісімдесят поділити на чотири буде сімдесят. Плюс. Тепер я множу два числа з різними знаками, отже, мінус в мене залишиться. Ну а сім помножити на три буде двадцять один. Тепер я оцю суму можу переписати як різницю. Ну а сімдесят відняти двадцять один – це буде сорок дев'ять. Все, завдання виконано. Наступне у нас друге. сто двадцять ми ділимо на мінус шість, мінус мінус вісімнадцять ми ділимо на два. Перша частка у нас е, два числа з різними знаками, отже, мінус залишиться. сто двадцять поділити на шість – це буде двадцять. Далі я зразу ось тут спрацюю. Мінус на мінус мені дасть плюс. І я буду просто вісімнадцять ділити на два, а це буде дев'ять. Тепер у мене сума двох чисел з різними знаками, отже, я віднімаю мінус двадцять додати дев'ять, це буде мінус одинадцять. Все. Завдання виконані. Наступний номер тисяча триста сорок третій. Нас просять заповнити в зошиті ось таку таблицю. Ми з вами зробимо для мінус двох ми заповнимо ось цей рядочок, а для одна ціла одна четверта ми заповнимо ось цей рядочок. Отже, зробимо лише два завдання. Х поділити на мінус чотири. Підставляємо замість х мінус два поділити на мінус чотири. Частка двох чисел з мінусами, отже, мінус прибирається і залишається просто два поділити на чотири. Коли ми ділимо два на чотири, як це можна зробити? Можна дописати нуль, дописати нуль і поставити кому. Ну а двадцять вже поділити на чотири ми можемо, це буде п'ять. Тобто у нас вийде нуль цілих п'ять десятих.
І тепер ось цей рядок заповнимо. Мінус п'ять поділити на, мі-, поділити на х дорівнює. Мінус п'ять поділити на одну цілу одну четверту. А це мінус п'ять поділити на п'ять четвертих. Частка двох чисел з різними знаками, тому мінус залишиться. При діленні другого дробу нам треба перевернути його і зробити дію множення, а із п'ятірки зробити дріб п'ять перших. Тобто вийде ось так. Тепер ми бачимо, що п'ятірки скорочуються і залишається просто мінус чотири. Всі інші рядочки заповнюються аналогічно. Я не буду показувати, тому рухаємось далі. Номер тисяча триста сорок п'ять. Нас просять знайти корінь рівняння, тобто треба розв'язати ці рівняння. Перше. два ікс відняти п'ять ікс дорівнює нуль цілих п'ятдесят сім сотих. Чим ці рівняння відрізняються від тих, що ми робили до цього? В лівій частині рівняння у нас є два вирази з іксом, отже, їх між собою можна додати або відняти для початку, а вже потім розв'язувати так, як ми це робили в попередніх номерах. Від двох ікс відняти п'ять ікс це буде мінус три ікс. А тут, як і було, нуль цілих п'ятдесят сім сотих. Тепер, щоб знайти невідомий множник, нам треба добуток поділити на інший множник. Частка двох чисел з різними знаками, тому мінус залишається. Якщо ви п'ятдесят сім поділите на три, це буде дев'ятнадцять. Але у нас була двічі кома, тому це буде нуль цілих дев'ятнадцять сотих. Завдання виконано. Тепер третє. одна ціла сім десятих ікс відняти нуль цілих дві десятих ікс відняти одну цілу вісім десятих ікс. І це все буде мінус чотири з половиною. І знову з лівої сторони у нас є декілька доданків, які всі мають однакову буквену частину, отже, можемо додавати та віднімати їх між собою. Спочатку відніму ось тут, або можу спочатку додати ось ці два, бо вони від'ємні. Можна так, можна так. Я, напевно, краще все ж таки додам від'ємні, спрацюю спочатку з від'ємними.
А потім вже буду віднімати. Це буде одна ціла сім десятих ікс відняти два ікс. І це буде, як і було, мінус чотири з половиною. одна ціла сім десятих ікс відняти два, це буде мінус нуль цілих три десятих ікс. І мінус чотири з половиною, як і було. Шукаю невідомий множник, тому я добуток ділю на інший множник. Мінус на мінус дає мені плюс, у мене частка двох чисел від'ємних, отже мінуса не буде. І переношу обов'язково кому. Ну а сорок п'ять поділити на три, це буде п'ятнадцять. Завдання також виконано. Рухаємось далі. Номер тисяча триста сорок сім, перше завдання. Я не буду переписувати, зразу ось так зроблю. Отже, мені треба спочатку охайно зробити ось цю дію, потім віднімання, потім ділення, а вже потім додавання. Працюю спочатку з цією часткою. Що треба буде обов'язково зробити? Перенести кому ось тут і розібратися з результатом. У нас частка двох чисел з різними знаками. Отже, мінус обов'язково залишиться. І я вже буду просто сорок цілих вісім десятих ділити на сімнадцять. А це буде мінус дві цілих чотири десятих. Далі переписую все, як і було. Єсть. Тепер я працюю з дужкою. У мене віднімання. У мене мінус дві цілих чотири десятих відняти нуль цілих шість десятих. Обидва з мінусами. Можна домалювати, до речі, плюсик, поставити дужки, і тоді вже це буде додавання. Це буде мінус три. Поділити на нуль цілих п'ятнадцять сотих і додати тридцять сім цілих вісім десятих. Знову частка. Ділю я два числа з різними знаками, отже, мінус залишається. Але я повинна буду перенести кому аж на два числа, тому й домалюю я два нулика. Отже, вийде в мене вже тепер мінус триста поділити на п'ятнадцять, ну і плюс, як і було, тридцять сім цілих вісім десятих. Мінус триста поділити на п'ятнадцять, це буде мінус двадцять. Плюс те, що і було. Ну, а тепер у мене додавання двох чисел з різними знаками, отже, віднімаю, і це буде сімнадцять цілих вісім десятих.
Завдання виконано. Наступний номер тисяча триста сорок дев'ять. Знову просять виконати дії. Отже, перше. У нас множення, потім ділення, у нас мішані числа. Отже, зразу переводимо їх всі в неправильні. Це буде десять третіх, мінус далі буде одинадцять четвертих, поділити на одинадцять других. Працюємо спочатку з дужкою. У нас частка двох чисел з різними знаками, отже, мінус залишиться. І оскільки ділення дробів, то другий дріб треба перегорнути і зробити дію множення. Тепер у нас все чудово скорочується і залишається десять третіх помножити на мінус одну другу. А це добуток двох чисел з різними знаками, отже, буде мінус обов'язково. Скоротила на два і отримала мінус п'ять третіх. Можна так залишити, а можна записати мінус одна ціла дві третіх. Завдання виконано, тепер зробимо третій номер. Знову ми будемо спочатку ділити, потім додавати, а потім ще ділити. При діленні ось цих двох дробів треба буде знову перенести кому на одне число. І у нас частка двох чисел з різними знаками, отже, мінус залишиться. Я його напишу попереду, тому що він все одно залишиться. Ось цей дріб не змінюю, а ось цей переведу в неправильний. Так, дорівнює. Коли я буду ділити шістсот тридцять чотири цілих п'ять десятих на сорок сім, в мене вийде мінус тринадцять цілих п'ять десятих плюс дев'ять цілих три десятих. І ми ділимо на мінус двадцять одну цілу п'ять десятих. Мінус тринадцять цілих п'ять десятих плюс дев'ять цілих три десятих. У нас числа з різними знаками, отже, будемо віднімати, і це буде мінус чотири цілих дві десятих. Поділити на те, що й було. Тепер у мене частка двох чисел з мінусами, отже, мінус прибирається, а ось цей дріб треба перетворити в неправильний, а цей дріб треба перевернути і зробити дію множення. Отже, буде сорок дві десятих помножити на п'ять двадцять перших. Скорочую буде два, скорочую буде два, ну і скорочую, і це все буде дорівнювати просто одиничка.
Номер виконаний, рухаємось далі. Завдання тисяча триста п'ятдесят перше. Нас просять розв'язати рівняння, але спочатку треба спростити його ліву частину і тільки потім розв'язувати. Отже, перше, мінус нуль цілих вісім десятих х мінус нуль цілих чотири десятих дорівнює мінус нуль цілих дев'яносто шість сотих. Треба ось ці два числа спочатку перемножити між собою. Це буде називатись спростити. У мене добуток двох чисел з мінусами, отже, мінус на мінус дасть нам плюс, отже, мінуса не буде. вісім на чотири буде тридцять два, але у мене двічі кома, значить буде нуль цілих тридцять дві сотих х. А тут мінус нуль цілих дев'яносто шість сотих, як і було. Ми шукаємо невідомий множник, отже, ми добуток будемо ділити на інший множник. Частка двох чисел з різними знаками, тому мінус залишається, коми дуже гарно переносяться, а дев'яносто шість поділити на тридцять два – це буде три. Рухаємось далі, номер тисяча триста п'ятдесят три. І знову нас просять розв'язати рівняння. Отже, перше, п'ять цілих, ой, п'ять двадцять перших х підняти два дорівнює мінус три цілих одна чотирнадцята. Коли ми розв'язуємо рівняння, з лівої сторони повинно залишитись лише те, що з іксом. Отже, двійка піде вправо дією додавання. І тоді у нас виходить п'ять двадцять перших дорівнює мінус три цілих одна чотирнадцята додати два. Додаємо два числа з різними знаками, отже, фактично віднімаємо, і буде мінус одна ціла одна чотирнадцята. Тепер ми будемо переносити п'ять двадцять перших вправо дією ділення, тому ось цей дріб зразу підготуємо. Переведемо в неправильний, це буде мінус п'ятнадцять чотирнадцятих поділити на п'ять двадцять перших. Частка двох чисел з різними знаками, тому мінус залишається. І це буде п'ятнадцять чотирнадцятих, вже тепер помножити на двадцять одну п'яту. Скорочуємо на сім, це буде два і три. Скорочуємо на п'ять, це буде три. Отже, у нас залишилось мінус дев'ять других або мінус чотири з половиною. Наступне рівняння третє, чотири цілих три десятих на одну цілу, на один мінус х дорівнює мінус десять цілих сімдесят п'ять сотих.
Розв'язати дане рівняння можна двома способами. Перший спосіб – зразу перекинути чотири цілих три десятих вправо дією ділення, потім перекинути одиничку, і таким чином ми знайдемо х. А можна внести чотири цілих три десятих всередину дужки і вже потім виконувати дії. Я внесу чотири цілих три десятих всередину. Тоді це буде чотири цілих три десятих відняти чотири цілих три десятих х дорівнює мінус десять цілих сімдесят п'ять сотих. Я шукаю невідомий від'ємник. Отже, я повинна буду від зменшуваного відняти різницю. Отут треба бути дуже уважним з мінусом. Мінус на мінус дасть плюс, і тоді це буде чотири цілих три десятих плюс десять цілих сімдесят п'ять сотих. Коли ми додаємо два ось таких дроби, треба зробити, щоб після коми була однакова кількість цифр. Коли я додам, у мене вийде п'ятнадцять цілих п'ять сотих. І тепер, щоб знайти невідомий множник, я буду п'ятнадцять цілих п'ять сотих ділити на чотири цілих три десятих. Але перш ніж це робити, нам треба буде знову ж таки перенести кому в дільнику, і тоді ми переносимо кому в діленому на одне число. І тоді це буде три з половиною, після того, як ми поділимо. Отже, корінь даного рівняння три з половиною. На цьому відео закінчено. Дякую всім за увагу. Бажаю всього найкращого. До побачення!